Вітаю! Тема нашої лекції – психосоціальна підтримка підлітків та профілактика соціальних девіацій. Лекція буде складатися з двох основних блоків. Перший блок – психосоціальна підтримка, актуальність в умовах війни, сутність і технологія психосоціальної підтримки. І другий блок – сучасні небезпеки, булінг, кібербулінг, маніпуляції, соціальна профілактика, сутність і підходи. В умовах війни е, насамперед потрібно говорити про необхідність підтримки підлітків, дітей, підлітків та молоді. Внаслідок війни Росії проти України значними є виклики в гуманітарній сфері. За даними міжнародних організацій, близько шести мільйонів людей стали внутрішньо переміщеними особами, навчання близько шести мільйонів дітей було перервано, а півтора мільйони дітей стикнулися з проблемами психічного здоров'я. За даними ще на двадцять четвертий рік, близько трьох мільйонів – це діти, які потребують допомоги в Україні внаслідок війни. У звітах ЮНІСЕФ зазначається про те, що війна приносить у життя багато змін, невизначеності та непередбачених обставин. Сім'ї та діти, які вимушено залишили свої домівки, часто мають травматичний досвід, відчувають тривожність, потребують психосоціальної підтримки. Але можна сказати, що такої підтримки потребують практично всі діти в Україні. Тому сьогодні актуалізувався такий термін, як психосоціальна підтримка, який широко використовується в соціальній сфері для позначення роботи, яку можуть здійснювати фахівці та волонтери. Це для допомоги населенню в подоланні складних життєвих обставин. Вважається, що психосоціальна підтримка полягає в формуванні сприятливого соціально-психологічного оточення та проведення психоедукації, навчання базовим психологічним феноменам, які можуть бути властиві даній особі на стадії відновлення. Чому говоримо про такий термін? Він сьогодні дійсно є актуальним, популярним, і специфікою такого виду підтримки є те, що вона може надаватися як фахівцями, так і волонтерами, які пройшли відповідну підготовку. Елементи психосоціальної підтримки можуть бути надані педагогами, психологами, волонтерами, і в тому полягає якраз специфіка, особливість такого виду підтримки. Хочу зазначити, що у нас в відділі позашкільної освіти створено таку навчальну програму, орієнтовану на підлітків з урахуванням специфіки цього віку. Вона передбачає навчання основам психосоціальної підтримки для підлітків на основі методу рівний рівному. Дійсно такі актуальні, передбачено формування актуальних компетентностей. Хочу зазначити, що ця програма схвалена для використання в освітньому процесі, і вона є доступна в електронній бібліотеці Національної академії педагогічних наук України.
Також хочу зазначити, що в нашому відділі такі аспекти, як необхідність підтримки дітей та молоді в умовах війни, були в полі уваги в межах всеукраїнського дослідження, всеукраїнського опитування педагогів закладів позашкільної освіти. Тут були різні аспекти, саме потенціал, саме значення, роль позашкільної освіти в умовах війни, в тому числі з метою підтримки українських дітей та молоді. Крім того, у нас було опитування в межах цього дослідження дітей, і взяли участь саме підлітки з одинадцяти до дев'ятнадцяти років з Кіровоградської, Сумської, Харківської, Донецької, Запорізької, Черкаської, Рівненської, Хмельницької, Київської областей та міста Києва. І серед питань, на які відповідали наші респонденти, були, наприклад, питання, які труднощі виникли у дітей та молоді в умовах війни. Ви можете побачити на слайді, діти говорили, підлітки акцентували на тому, що це такі труднощі, постійна тривога за себе і близьких, що це необхідність реагувати на небезпеку, що це невизначеність майбутнього та багато інших складнощів. Хочу зазначити, звернути вашу увагу, що результати цього дослідження вже опубліковані в рамках такого препринту, який також можна знайти в бібліотеці, а посилання на бібліотеку можна знайти на нашій сторінці лабораторії Facebook. Запрошуємо на нашу сторінку. Крім того, дотичні аспекти буде відображено в посібнику, зокрема, щодо соціально-реабілітаційного напряму позашкільної освіти, соціальні практики, волонтерство, інклюзія, підтримка. І також запрошую слідкувати за оновленнями на сторінці лабораторії позашкільної освіти у Facebook, де буде якраз опубліковано посилання на наші нові книжки. Ну і переходимо до наступного блоку нашої лекції. І тут я хотіла б зупинитись на сучасних небезпеках. Окрім булінга, це також значну сьогодні небезпеку становлять різного роду маніпуляції. От ви бачите на цьому слайді, ми зараз перейдемо до деяких матеріалів актуальних, а також сайтів офіційних. Я хотіла ознайомити вас як з українськими, так і з деякими зарубіжними статтями щодо е, таких актуальних небезпек. Але почнемо все-таки з українських, почнемо, мабуть, саме з питання булінгу. І я пропоную перейти на сайт, де ми можемо ознайомитися з офіційними документами. Зокрема, для всіх освітян, працівників, особливо керівників закладів освіти, дуже важливо не просто розуміти, яким чином організувати профілактику булінгу в закладі освіти, але і як розпізнати, що це булінг, як оформити звернення відповідні і як провести, реагувати на такі випадки. І все це сьогодні регулюється нормативними документами. Зокрема, звертаю вашу увагу на такий документ, як порядок реагування на випадки булінгу, цькування. Саме йдеться про заклади освіти. Цей порядок визначає механізм реагування на випадки булінгу, цькування в закладах освіти всіх типів і форм власності. Ви можете самостійно ознайомитися, можливо, вже знайомі з таким важливим документом в межах ваших курсів. І тут на що б хотіла звернути увагу, крім того, як реагувати, є, наприклад, важливі для всіх ознаки, прояви, які можуть бути підставами для підозри в наявності випадку булінгу, цькування учасника освітнього процесу в закладі освіти, як то замкнутість, тривожність, страх або навпаки демонстрація повної відсутності страху, ризикована, зухвала поведінка, неврівноважена поведінка, агресивність, напади люті, різка зміна звичної для дитини поведінки, депресивні стани, аутоагресія, суїцидальні прояви та інші. Тобто на ці ознаки необхідно звертати увагу і відповідно реагувати. Також в цьому документі ми можемо побачити, хто є суб'єктами реагування в разі настання випадку булінгу, як відбувається подання заяв або повідомлень про випадки булінгу, цькування в закладі освіти, який склад має створена відповідна комісія, які права, обов'язки членів, які терміни здійснюються і з якою періодичністю її засідання. Все це дуже важливі аспекти. І саме таким чином має відбуватися реагування в будь-якому закладі освіти на прояви булінгу. Крім того, вже переходячи до інших небезпек, я б хотіла звернути вашу увагу на інші ризиковані такі форми, які сьогодні також є актуальними, на жаль, і також які призводять до смертельних наслідків. Це, наприклад, зачепінг, і тут уже Національна поліція попереджає і звертає увагу на відповідно смертельні ризики такої небезпечної гри, тобто це не гра, а смертельний ризик. І також як потрібно попереджати таку небезпечну ситуацію, пов'язану з зачепінгом. На жаль, таких випадків також сьогодні значна кількість. Крім того, звертаю вашу увагу, нещодавно набув такої розголосу інша небезпечна гра – це саме маніпуляції і вплив на психіку дитини. Така небезпечна гра, наприклад, одна з такого типу ігор – «Червоні двері, жовті двері». Психологічна гра популярна серед підлітків, вона передбачає введення учасника в стан, схожий на транс або гіпноз за допомогою розслаблення та візуалізації. Дитина нібито входить у транс, описуючи уявні кімнати, в які потрапляє. Які ризики? Національна соціальна сервісна служба України попереджає, що є певні ризики значні, і звертає увагу на те, що країна-агресор також використовує ігрові механізми для вербування дітей на реальні злочини, фізичні наслідки порушення кровообігу, підвищення внутрішньочерепного тиску, головний біль і може бути навіть інсульт. І також значні психологічні наслідки такої гри. Хочу підкреслити, ну тут є рекомендації для батьків, я хочу підкреслити, що це лише один з прикладів такого типу ігор небезпечних, які викликають цікавість, зацікавленість у підлітків, але містять значні ризики і є фактично маніпуляціями. Крім того, дуже актуальним сьогодні ризиком саме для дітей підліткового віку та для молоді є вербування, залучення до виконання злочинів за певну винагороду. Тому також пропоную звернутися до матеріалів, підготовлених нашими саме українськими організаціями, тому що це проблема наша українська, і поглянути на матеріали, які підготовлені відповідно до цієї проблеми. Зокрема, От такого плану матеріалу. Легкі гроші, гачок вербувальників. Як вберегти свою дитину? Проблема, на жаль, набула значної актуальності. В, в соціальних мережах з'являється безліч подібних повідомлень, які обіцяють прибуток тут і зараз без особливих зусиль. І на цей гачок можуть реагувати в першу чергу діти і підлітки. Що є мотивами в даному випадку? Прагнення відчути себе незалежним, відсутність знань про ризики, азарт та цікавість. Як працює система вербування, ви можете побачити на екрані. Спочатку вони входять в довіру, пропонують прості, прості місії за хорошу винагороду. Ну, автори цих постерів зазначають про те, що не всі, звичайно, не всі оголошення в соціальних мережах, в телеграм-каналах є злочинними, є також і дуже корисні повідомлення, але що потрібно в такому контексті? Навчіть підлітків помічати червоні прапорці. Які це прапорці? Спілкування з працедавцем лише в месенджерах, найчастіше в анонімних чатах, відсутній перелік чітких обов'язків, інформація про місце роботи, прохання тримати все в секреті, розмитий опис вакансії, але захмарний гонорар. Тобто ці червоні прапорці, так звані, потрібно вміти відрізняти, і цьому потрібно навчити дітей. Ну і також звертається увага, в яких випадках в такому контексті потрібна вже підтримка і куди потрібно звертатись в такому разі. Важлива, цікава інформація і, на жаль, актуальна проблема. Хочу зазначити, що також хотіла звернути вашу увагу на те, що це проблема, не ця, не ця проблема, а саме проблема булінгу і маніпуляцій, це проблема не лише для українських підлітків. Значна увага звертається на проблеми булінгу в інших країнах. Як приклад, хотіла навести психологічну, Американську психологічну асоціацію. На порталі цієї організації дуже багато статей, публікацій, присвячених саме булінгу. Ну, от, наприклад, на вашому екрані короткий огляд політики запобігання булінгу є головним пріоритетом Американської психологічної асоціації. І також тут є публікації, як визначається булінг з точки зору Американської асоціації психологів, наскільки це поширено. І ви бачите, двадцять відсотків учнів старших класів повідомили про цькування на території школи. Ну, це значний, дуже значний відсоток. Е, потрібно взяти нашу статистику, щоб порівняти. Ну, ми бачимо, що для Сполучених Штатів ця проблема дуже є актуальною. Ну, і тому на сайтах таких не на будь-якому, звичайно, сайті, а на сайтах відомих, визнаних асоціацій, організацій, можна також користатися певними рекомендаціями, які, звичайно, ще потрібно адаптувати до наших реалій. Але, в принципі, от є такі організації, як Американська психологічна асоціація, які рекомендації цієї організації дійсно можуть бути корисними для наших фахівців та батьків. І от, наприклад, також профілактика: навчіться розпізнавати булінг та безпечно йому протистояти. Так, і, е, відповідно, найголовнішим е, у цьому всьому контексті найголовнішим є, що є профілактика. Тому ми говоримо не тільки про ризики, не тільки про небезпеки, не тільки про порядок реагування, а в першу чергу в такому контексті потрібно говорити про профілактику. Також поняття соціальна профілактика визначено у нас на законодавчому рівні, відповідно до закону України про соціальну роботу з сім'ями, дітьми та молоді. Соціальна профілактика в сімейному, дитячому та молодіжному середовищі передбачає здійснення комплексних заходів, спрямованих на запобігання сімейному неблагополуччю, соціальному сирітству, домашньому насильству, жорстокому поводженню з дітьми. Вона передбачає проведення інформаційно-просвітницької, пропагандистської роботи в сім'ях серед дітей та молоді за місцем проживання, навчання або роботи, спрямованої на формування в особистості стандартів позитивної поведінки та здорового способу життя. Тобто у нас є таке поняття, визначене нормативно. Водночас в фахових публікаціях розглядаються різні різновиди, рівні профілактики, розглядають загальну профілактику, яка полягає в здійсненні попереджувальних заходів, спрямованих на виникнення певних проблем в майбутньому людини. Це в широкому такому контексті профілактика, а може бути спеціальна профілактика, наприклад, профілактика наркозалежної поведінки, небезпечної статевої поведінки, тобто вже тут йдеться про конкретні небезпеки.
Крім того, розглядають такі види, як первинна і вторинна профілактика. І саме первинна профілактика, вона стосується абсолютно всіх категорій дітей та молоді, її ще називають соціально-педагогічна, вона спрямована на формування в особистості неприйняття та категорична відмова від певних стандартів поведінки і передбачає надання інформації про наслідки соціальних дій, роз'яснення правових норм, популяризація переваг здорового способу життя, створення умов для самореалізації особистості в різних видах творчої, інтелектуальної, громадської діяльності. Все це складники такої первинної профілактики негативної соціальної поведінки. Також розглядається вторинна профілактика, яка має на меті обмеження поширення вже окремих негативних явищ, тобто якщо не подіяла первинна профілактика, якщо вже має місце певні девіації, то відбувається вторинна профілактика, тобто якщо вже діти в групі ризику, якщо вже є, наприклад, випадки вживання наркотиків або інших психоактивних речовин, тоді вже актуальною стає вторинна профілактика. Вона вже не стосується всіх дітей, вона вже вибіркова. І третинна профілактика, вона спрямована на попередження рецидивів, тобто повторної асоціальної або небезпечної поведінки серед осіб, яким така поведінка була властива раніше. Це також профілактика, яка вже не стосується абсолютно всіх, а спрямована на певні групи. Також розглядають різні рівні профілактики. Профілактичні заходи спрямовані на формування якостей індивіду, які забезпечують підвищення рівня особистісної відповідальності людини. Це на особистісному рівні, може бути сімейний рівень профілактики та соціальний рівень профілактики саме в соціумі. Крім того, на цьому слайді ви можете побачити таку навіть дещо порівняльну таблицю певних підходів та моделей соціально-педагогічної профілактики з дітьми та молоддю. І тут ми можемо побачити, звичайно, що це не повний перелік, але для порівняння інформаційний підхід та поведінковий підхід і моделі в рамках такого підходу. Ну, наприклад, в межах інформаційного підходу яка основна ідея? Що людина, маючи інформацію, вона почне ставитися до такої поведінки негативно і буде утримуватися від неї. В межах такого підходу які є моделі? Модель, наприклад, залякування ґрунтується на постулаті про ризиковну поведінку як причину різних хвороб та швидкої смерті. Дуже яскравим прикладом є, наприклад, маркування на пачках цигарок е, з різними такого плану картинками. І ми зі студентами, до речі, цікаві проводимо дискусії на таку тему, наскільки дієвою є така модель залякування. Вона має місце, вона має певний ефект, можливо, не в кожному випадку і не для кожної людини, а для когось вона взагалі протипоказана така модель, зокрема, можливо, на рівні первинної профілактики для певних категорій дітей, але така модель розглядається. Так, це приклади певних моделей профілактики. І ви маєте змогу побачити в рамках поведінкового підходу. Хочу зазначити, що тут акценти інші, не просто надання інформації, не просто показувати дітям та молоді, які страшні наслідки можуть бути, якщо вони приймають, скажімо, наркотики, але тут загалом така цілісна робота сформована, сформування певного світогляду людини, яка не вживає наркотики не тому, що боїться страшних наслідків і її лякають страшні картинки, а тому, що вона свідомо обрала для себе певну лінію, певну життєву стратегію, певні цінності і дотримується них, і не тому, наприклад, не вживає наркотики. Ну, це для прикладу. І тут такі програми актуальні. Програма досягнення соціально-психологічної компетентності, програма, що базується на підході альтернативної діяльності, програми за методом рівний рівному і так далі. Ну, і якщо говорити про інші європейські країни та США, якраз от ви бачите на слайді, які програми е, сьогодні набули значного поширення, тому що знову хочу підкреслити е, і акцентувати на тому, що будь-які е, соціальні девіації е, легше попередити, ніж потім виправляти. І тому значна увага має бути спрямована в першу чергу на профілактику булінгу, якщо ми говоримо про булінг, попередження інших соціальних девіацій. На цьому лекцію завершено. Дякую за увагу.